Важка, тяжка доля різноробочого, що хочу сказати. Оце засипаю потрохи, поки Сашко лагодить котел, повністю сам його переробляє. Я вирішила йому допомогти. Тож він зробив сюди щебень, приніс. Порозкидав дуже гарно, пилюки нема, поливаєш його, все добре, трава не росте. Я вирішила отут також зробити. Оце я трошки, бачите, насипала, вже потратила декілька годин на це. Ну, клумбу поприбирала, також пополивала. Так от, потратила декілька годин, нігті вбила, руки вбила. От одна варюшка в мене вийшла. Тягаю, вся пітна мокра. І майже нічого не зроблено, дивіться. Оце хочу туди, там до камінчиків, ось так. Ось тут зробити, а там вже посадити газончик. Там далі, щоб був газончик, деревця треба посадити. Бо грушу будемо прибирати. Ось оце повністю зрізати цю гілку, а, а вона тримає там щось. Ну, ладно, поки отам зріжемо і ось це отак зріжемо, щоб тут не було цього. І треба буде посадити тут все ж таки деревка. Тут зробити клумби, щоб посадити. Вирішила ось тут все ж таки посадити туйки. І що ви думаєте? А тут, дивіться, розрили, а тут, тут щебню гора. Це почали розривати, його просіювати. І оце я цим сьогодні цілий день займаюсь. Вийшла попрацювати фізично. Отак от треба отшкрабнути його звідти, назбирати. Ось так. Ну і чи великою лопатою. Кинути сюди, воно просіється і закинути потім ось туди. Це так важко, люди. Я в шокі. А чим ви займаєтеся у вихідні? Любі друзі, апгрейд котла пройшов успішно. Вже на ці вихідні перевіряли, як працює, порахували, скільки він став жерти. І зараз я вам все розповім потроху. Почнемо з того, що замінив Сашко. Ну, він пофарбував його, ви бачите, поставив автоматику, бо цього не було. Оцю штуку замінив, кранік замінив. Ось внизу внутрянку замінив там повністю, там були дуже висо- великі трубки, дуже багато отворів було. Трубки менші, отворів менше, газ подається менше. Також він отут кранік поміняв, нічого не протікає тепер, бо протікало до того, воно уходило просто газ сюди, в повітря. Так, і тепер основне, для чого люди міняють котли? Для того, щоб менше жерли, щоб платити менше за газ. І ми вже його запускали ці вихідні. І скільки, скільки ж зжирає він газу, або буде зжирати, якщо він буде працювати безперервно, Саме, ну, не на максимум, звісно, а десь от мінімум і трошки середнього. Тож ми все це прорахували, ось він годину працював, потім ми подивилися, скільки газу він зжер, помножили це, додали, все таке інше. І та-да-да-да-да-дан! Відчуваєте барабанну дроб, чи як вона називається? Коротше, любі друзі, і зараз скажу, скільки він зжирав. Раніше цей котел зжирав десять тисяч гривень на місяць, якщо він працює безперервно. Через те, що в нього було, ну, я вже сказала, там багато трубок, багато отворів, не було мінімалки, воно або на максимум, або воно гасне. Тому ми вмикали, вимикали. Він не працював прям цілий місяць у нас. У нас він безперервно три дні тільки попрацював, і там, і потім ми е, ним користувалися трошки ранком, трошки ввечері. І то не завжди. В основному ми, ми вже при, звикли трошки до грубки і вже грубку е, палили. Але, але ми порахували, що він скільки попрацював, і скільки він намотав, скільки ми заплатили. От то було за півмісяці, виходить, безперервної роботи п'ять тисяч гривень. Тобто в місяць це десять тисяч гривень. А зараз ми порахували, він буде їсти газу на три тисячі гривень в місяць, якщо він буде працювати безперервно. Тобто непогано. А ще Сашко заготовив цілий дровник, отой помаранчевий дров, повний. І ми будемо топити пічки. Пічки почистили, пічки в нас вже готові до використання. Ми вже їх запускали, вони працюють, все хорошо, вони нагріваються і тримають тепло. Те, що ми почистили, тяга хороша, все, ну просто супер-пупер, так би мовити. Тож ми будемо в основному використовувати пічки і подекуди ще газовий котел. Тому привітайте нас. Хотіла так швидко, знаєте, засняти. І, як завжди, балачки, мої балачки. Ну, що поробиш, хочу поділитися з вами ось такою радісною новиною. В зиму ми входимо з тим, що планували, і це дуже добре. Плюс ще вікна на веранді, двері вже не ті, що ці вже не дмухають з них, не дмухає з них. Єдине, що оці вікна залишились старі, а так нові вікна, плюс. Плюс ці вікна, що були минулої зимки, про, зимки, <laughs> вони просто були на піні, тут вже все з цієї сторони запіноплащено, з тієї сторони запіноплащено, з цієї взагалі все розроблено, вже відливи поставив Сашко. Тобто все з цієї сторони зроблено. З цієї це поки так, а потім воно буде, коли у нас вже ремонт, або знімати буде оцей пінопласт Сашко, або просто на нього буде накладатись шпаклівка і все таке інше. Тож, друзі, в зиму ми йдемо, йдемо втеплені. Чого бажаю вам, привітайте нас. Ми взагалі такі молодці. Дякую вам за гарні, до речі, коментарі. Дякую вам за перегляди. А я продовжу цей день.
Забрала дитину зі школи, тому що повітряні, повітряні, повітряна за повітряною, так, нічого не зривається, нічого не летить, але повітряна є, бо десь у простір заходять ці шахеди. От, і тому оголошують повітряну, вони йдуть в укриття, а зараз, знаєте, оце, оце найгірше, коли вони через кожні півгодини по півгодини повітряна. Це і нічого вони не навчаються, тільки туди-сюди бігають, в укриття з укриттям. Тому заберу його трошки раніше, оце зараз поп'ємо з ним чай, він поїсть пельмешків, і ми поїдемо в Черкаси. Знаю, будете питати за чай, який я зараз п'ю. Отакий купив чоловік чай, цейлонський зі Шри-Ланки, цейлонський чорний чай. Ось так виглядає, це десь на базі О П С він брав. Хочу порекомендувати, він дійсно, дійсно смачний. Він взяв пакеті, пакетований, бо я люблю пакетований пити. І сину також роблю, бо він ці чаїнки не переварює. І також він взяв такий самий е, розсипний. Приїхали до Черкас. Вже так холодно, осінь, осінь. Ми в куртках. Я одягнула куртку. Думаю, краще мені буде спекотно, та я її зніму. І Вові також. Чим ми будемо мерзнути, тому що коли отак після такого літнього, після такої літньої спеки, літньої погоди, коли ось так от плюс п'ятнадцять одразу, я завжди куртку одягаю. У мене ще є светрик.
А коли плюс тридцять три.
Ось так. А, плюс тридцять три, я куртку знімаю. Дивіться, каштани вже повністю пожовклі, хоча ми були в Черкасах два дні тому.
Я так.
Один, два, ну, два з половиною дні тому. І вони ще були зелені, а вже прям, дивіться, осінній вайб такий.
О, ти, а ті зелені.
Всі зелені ще.
Там.
Так то ж не каштан. То інші дерева.
А ме, а я. А ти мене.
До речі, ось вже починається жовтень, а листя зелені, дивіться. Ну, це каштани, а так всі зелені повністю листя і на фруктових деревах, і на листяних деревах. А це я таке вперше бачу.
І на таких.
Подекуди жовті з'являються. Але в основному, отак дивлюсь на місто, в основному все зелене. Напишіть ваші спостереження, як у вас в регіоні. В Черкасах отак. Люди, ранок. Дитина мій спав. Я позвонила вчительці і сказала, що він спить, я не можу його добудитись. І правда, я буджу, він перегортається і спить далі. Думаю, ну ладно. Вона сказала, ну хай перший урок пропустить, вже приходить на другий, тому зараз він вчить уроки. Бо вчора ми були на дні народження і вже повернулися аж о десятій, одразу полягали спати. І тому уроки ніхто не робив. А цілий день ми були в Черкасах, в музичній школі, були сольфеджіо і було цей основний предмет. І основний предмет був, затягнувся, був не до сольфеджіо, як завжди, а після сольфеджіо, бо вчитель наш, він також грає в філармонії, в ансамблі, і тому вони проганяли репетиції до всіляких свят, які зараз відбуваються. Це День козацтва, до речі, сьогодні він, хоча це відео вже після вийде. Тож хочу привітати всіх наших чоловіків з Днем козацтва. Якби не було у вас мужніх воїнів, то і не було б України, тому я вам велике взагалі серденько і дякую за те, що нас захищаєте. Трошки розчесалася. Так гарно виблискує волосся мідно на сонці. От як от кажуть, чого ти не фарбуєшся? Ну, бо дивіться, який колір класний. Ну як, не, жодна фарба таке не, не зробить. Ось що, що мені подобається в русявому волоссі, що воно від, залежно від того, який колір освітлення будинку чи кімнати, чи є сонячний день, чи ні. І виблискує різними кольорами волосся. То воно попелясте, то воно ось у мене таке мідно-руде якесь. Не знаю. А якщо пофарбуєш, воно буде якогось тьмяного кольору. Сьогодні весь ранок кричать сороки. Граки. Думаю, що таке? В нас фретка завелась на нашому горіхові. Фретка, куниця. Ну, фретка – це куниця, яка одомашнена, а чи, чи роду куницевих. А це куниця прибігла. Добре, що в мене нема курочок, але в мене є і лусічка, вона його не подере, хоча вона маленька, але ж вона хижа, і вона може бути оскаженіла. Добре, що я всім своїм улюбленцям зробила від сказу вакцини. Якраз це те, що треба. Тому що вже, бачите, під зиму оці тваринки, вони приходять і намагаються знайти собі їжу, і чомусь на моєму горіхові треба його вже пиляти, бо не прикольно, мені це не подобається. Оце ж вона прийшла і їсть горішки. Дивлюсь, горіхи падають, розлущені. Як вона їх їсть? Як вона взагалі? Це ж не білка. Чи їдять куниці горіхи? Напишіть в коментарях, чи вона, може, там якісь гніздечка знайшла, чи, може, якісь, знаєте, черв'ячки там поїдає, теж таке може бути, які під корою, там всілякі хробачки. Але мені від того не легше. То лисиці, то лелеки. Ну, лелеки ще ладно, лисиці, фретки тепер оці куниці. Вони мені на що тут потрібні у дворі? <laughs> Як ви від куниць, до речі, спасаєтеся? Хотіла вам її засняти, трошки почала. Ну, вона не видно, вона десь там на горі бігає. І головне, я її один раз прогнала, вона побігла і знову повернулася. Собака гавкає на всіх, окрім куниці. Куниці вона щось боїться. Такий в мене, знаєте, невеличкий сумбурний ранок.
Ой, таке. Зараз учень мій доробить хоча б одне завдання з математики, що вчора не зробили. Взагалі він хворів тиждень і багато чого не зробив, тому що на вихідні я була настільки зайнята, зараз вам покажу, що доробила, що мені було зовсім не до його навчання. Я єдине, що наполягала, щоб він музику зробив. І вчора, до речі, на уроці музики вчитель помітив це, що він молодець, він видно, що працював. І таки, мабуть, то ви його там заставляєте працювати. Ні, кажу, я не заставляю зовсім, кажу, принаймні, ось, кажу, в ці вихідні зовсім нічого йому не казала, просто сказала, йди пограй. І, і що пограй? І він сам пішов і справді грав. Так, зараз я вам покажу, що я зробила за вихідні. Дивіться, вислала тут щебнем. Здається, ну що тут такого, да? Посипав щебень і вислав. А ні, то мені, щоб цей щебень відколупати, він був там ще від минулих господарів, і він в землі повністю там запресований, і тому було це важко робити. Треба було лопатою його якось звідти вилучити, потім просіяти, і потім все це відвести. Це дуже така, ви знаєте, важка робота, саме фізична, що в мене навіть пальців була кріпатура, уявіть. Так, хотіла вам цю фреску показати. Он вона. Горіхи скидає мені. Я тобі там дам. Бігає. Я тобі дам. Де ти там? Куниця. Я тобі дам. А що мені робити з цією куницею? Це добре, що в мене немає ніякого господарства, бо його вже й не було. Де вона там? Я трошки зняла, поставлю вам, вставлю зараз відео, але її там погано видно. Я спочатку зрозум... подумала, що білка, а потім дум... дивлюсь, що в неї якась мордашка така, не як у білки. Потім думаю, може лисиця? А потім думаю, ну лисиця по деревах, це щось <laughs> зовсім новеньке. Взагалі, чи лисиці лазять по деревах? А в мене отакий ранок гарний, дивіться. Сьогодні буду займатися городиною трошки. І все ж таки треба дофарбувати стіни, бо знімаю вам відео про те, як змінилась моя кімната, <laughs> а вона ще щось не змінюється ніяк. Ой, таке. Коротше, гарного всім ранку. Ось таке оновлення. Чому щебнем? По-перше, він є, його треба прибирати звідти, бо ми там хочемо посадити, ну, там, де він лежить, і ми хочемо посадити туї або ялівці. А якраз дивіться вже, скільки його тут засипали, отут засипали. Дивіться, скільки цього щебню. Чого ж його там заривати в землю, якщо можна ось так використати? Чому ми це використовуємо? Тому що нема пилу, коли є отаке. І, до речі, в якомусь дворі ми ходили, гуляли по селові, якраз коли робили вакцину песички наші, ходили до ветеринара, і там один двір був відчинений, і там півдвору ось так от зроблено, отак от. І е, далі там клумби. Так красиво воно, ну, виглядає взагалі. Я не знаю, який там шар. Тут у нас невеличкий шар, там десь два сантиметри максимум.
А там загалом гарно це. О, фу, не можна. Сиди. Сиди. Сядь. Сиди. Сиди. <laughs> Я кінолог ще той. Зараз. Фіть-фіть-фіть-фіть. Оно, бачите, чорненьке. Вона ж мені магоїла наподере. А можливо, це домашня? О, бачите, мордашка. Володимир вже у школі, а я хочу привітати всіх вчителів музичних шкіл з Днем вчителя. Чому саме музичних? Бо першого жовтня був Всесвітній день музики. Зазвичай вчителів музичних шкіл вітають першого жовтня. І тому хочу всіх привітати. Сьогодні вже друге, а першого у нас не було ніяких занять в музичній школі, але все ж таки особисте привітання будуть вже у п'ятницю нашого викладача. Я хочу подякувати всім викладачам, які вплинули на розвиток музичної моєї дитини. Це, по-перше, пані Надія Миколаївна. Дуже вам велике дякую за те, що ви зустрілись на нашому шляху, за розвиток, за, за ваш вклад у Володимира. Також пані Ірина, вчителька сольфеджіо, пані Марія, вчителька хору, хорового мистецтва. Дуже вам велике дякую. Київська музична дитяча школа номер двадцять три. А також хочу подякувати Черкаській музичній школі дитячій імені Лисенка за той антураж, за цю гарну будівлю, за все, що в ній знаходиться, за всіх вчителів. І ця музична школа, вона настільки проникнена мистецтвом, що просто навіть проходячи повз, вже хочеться доторкнутися до мистецтва, до музики дуже-дуже сильно, і це спонукає дітей також займатися. І також хочу е, окрему вдячність вчителю акордеону і баяну Махник Володимир Степанович. Ви знайшли підхід до моєї дитини настільки швидко і настільки влучно, що це не вдавалося мені багато років, тому це вчитель від Бога, як то кажуть, і дуже вам велике від щирого серця дякую. Я не думала, що є такі вчителі. Також хочу подякувати пані Малярові Олександрі Олександрівні. Вона вчителька музичної, музичного мистецтва, такого як сольфеджіо, тобто музична грамота. Дякую вам за безкінечне терпіння, безмежне до наших дітей. Я знаю, як з ними важко, і все ж таки ви справляєтесь дуже гарно, дуже вам дякую за це. І всім велике вітання. Дуже дякую. Загалом музика і будь-яка творчість – це прояв творця через людей. І це завжди є зі знаком плюс, це завжди є позитивним. Дуже дякую, що ви працюєте для наших дітей. Це неоціненно.
Такий був мій влог. Всім дякую за перегляд і всім гарного!